Україна все ще не Росія. В якій країні ми будемо жити після виборів? Це відкритий доступ, формат для сильних політиків і небайдужих людей. Відкритий доступ в ефірі. Як завжди в нашій програмі українці самі питають про те, що їх цікавить. Напередодні місцевих виборів ми нашу програму проводимо у столиці. Отже, сьогодні на запитання киян відповідатимуть. Костянтин Затулін, депутат Російської Держдуми, курс президента Януковича підтримує, водночас вимагає від нього не забувати про свої обіцянки, зокрема про російську мову державну. Валерій Коновалюк представляє парламентську більшість, один із головних винуватців того, що українці проведуть найближчу неділю на виборчих дільницях, співавтор відповідної постанови. Ірина Ваннікова, прес-секретар президента Віктора Ющенка, популярна ведуча багатьох телепроєктів, проте головним своїм проєктом вважає сім'ю. Андрій Іллєнко, лідер Київського осередку Всеукраїнського об'єднання «Свобода», яку вважає революційною силою, що після місцевих виборів здатна посісти місце у вищій політичній лізі. На цей ефір ми запрошували і лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока. За кілька годин до ефіру нашого стало відомо, що він не зможе приїхати. Отже, всім вам і нам відомий крилатий вислів президента Леоніда Кучми «Україна не Росія». Я хочу, щоб зараз в режимі бліцу наші гості, ви, шановні, відповіли, чи актуальний зараз цей вислів для нинішньої ситуації в країні? Україна все ще не Росія? Чи не змінилась тут стверджувальна інформація, можливо, на запитальну? Я прошу, коротко. Хто може відповісти?
Я можу відповісти. Україна не була Росією тоді, коли у нас тут була Київська Русь, а напроти було Московське царство. Україна не стала Росією після того, як її намагалися триста століть втопити в крові. Вона не стала Росією після Батуринської різанини. Вона не стала Росією після заборони української мови, валуївських циркулярів. Вона не стала Росією після Голодомору. Тому Україна не Росія.
Дякую. Пані Ірино.
Я думаю, що тут навіть немає про що сперечатися, тому що навіть перед початком програми хтось в аудиторії сказав, що є тільки антитези. Україна не Росія. Тези просто не існує. Україна – це Україна, це незалежна держава. Інша річ, що нашій державі лише двадцять років. У нашій незалежності лише двадцять років. І ключі від того, в якій ви державі будете жити, ми усі будемо жити. Зараз тільки у нас. Але я думаю, що Україна – це велика європейська держава. Крапка.
Дякую. Костянтин Федорович. Україна не Росія?
Ну, знаете, я никогда не ставил так вопрос. Это, мне кажется, вопрос у людей, которые почему-то чувствуют, что на него надо отвечать. Раз за разом. И вот вы тоже в очередной раз хотите на него ответить. У нас этот вопрос не возникает. Мы знаем, где Украина, где Россия. У нас с географией никаких проблем нет.
Приятно, когда Россия сохраняет нейтралитет. Валерий Ильич.
Россия также не Украина, как Украина не Германия, не Соединенные Штаты. Мы э, завоевали двадцать лет назад, выстрадали независимость и суверенитет, но мы до конца за эти двадцать лет не смогли сформировать национальную идею, не построить ту базу для консолидации общества, для достижения тех приоритетов европейских ценностей, о которых мы так много говорили. А спекуляции, они всегда приводили к конфликтам, к противостоянию, которое делало нас слабее. Поэтому Украина в своей связи, это не Россия, это Украина, которая имеет свою историю, традиции и, самое главное, прекрасную перспективу.
Дякую. Ми вас почули. Вас почули і люди, і є вже до вас багато запитань. Автор першого питання Олексій Завальський. Пане Олексію, де ви є? Я секунду, зачекайте. Так, прошу.
У меня вопрос э, Константину Затулину. А скажите, пожалуйста, приезд э, Владимира Владимировича Путина в Украину на этой неделе, это, как всегда, какое-то э, очередное вот совпадение в связи с выборами э, местными, или это как с- э, контрольный визит?
Владимир Путин приезжал на Украину перед выборами, между выборами, после выборов. У вас часто выборы на Украине, я вас поздравляю, все равно кто-то всегда может сказать, что если не перед теми, так перед другими выборами он приезжал. Я ничего не слышал о том, чтобы Владимир Путин за кого-то здесь агитировал или высказывался. Он имел дело э, в соответствии с планом работы с правительством, с президентом, обсуждал экономические проблемы, по-моему, обо всем этом рассказывалось на украинском телевидении. Потому что есть какое-то ощущение, что он что-то контролирует, Владимир Путин.
Але ж у дві тисячі четвертому році так само до нас був приїзд.
Володимир Путін тричі привітав Януковича з президентством, якщо я не помиляюся.
Ну вот видите, он на самом деле предвидел, дорогая Ирина, предвидел, что Янукович станет президентом.
І трошки помилився. Да. Через п'ять років демократичним шляхом, а не шляхом фальсифікації.
Ну и хорошо.
Но а,
Насчет того, что, насчет того, что Виктор Янукович в две тысячи четвёртом году недемократично выступал на выборах, по-моему, целые пять лет. Вы вместе со своей властью пытались это доказать, но, по-моему, так и не доказали.
По-моєму, це весь світ оцінив. Ну як же не довели? Весь світ оцінив ті фальсифікації
я думаю, стоит
Пане Андрію, ви як...
четвертого року.
Ви...
еще а, все-таки оценивать а, этот приезд, что дал нашим двум странам, в целом украинской экономике. Ведь подписано очень много важных соглашений. И я полагаю, что если мы, знаете, будем отделять зерна от плевел, мы поймем, что э, любые э, нормальные взаимоотношения с стратегическими партнерами, с нашими соседями, с другими странами должны рассматриваться в контексте наших национальных интересов. А спекуляции, знаете, их достаточно было, давайте мы от этого все-таки будем уходить.
Дякую, дякую. А ви яку оцінку можете дати цьому візиту?
Ну, в принципі, ми знаємо завжди з історії, що прибуття московських емісарів, воно тягне за собою переважно економічні стягування і політичний тиск. Я думаю, що в даному випадку цей візит мав, ну, контрольні функції, тому що навіщо їхати за три дні до виборів в такому режимі супер якомусь такому срочному і вирішувати якісь питання невідомо взагалі як.
Оперативному.
Ну, я думаю, що цей візит однозначно мав на меті політичний контроль, тому що Росії, Москві вигідно посилення позицій партії регіонів на виборах місцевих. Але очевидно, що цього не буде.
Ви не згодні?
Знаете, что я могу сказать?
Я бы хотел добавить.
Мы в России сильно перепугались нескольких человек из «Свободы», поэтому Путин срочно прибыл в Киев. Не дай бог что-то произойдет.
Я вам, я вам розкажу, до речі, ви тут...
В Росії дуже бояться втратити Україну.
Да ладно, не, можете даже мне не рассказывать.
Я можу вам розказати, до речі, як, як лякалися ваші емісари, коли ми проводили акції в Києві проти їх візиту, як вони десятою
Знаете, я думаю, что...
В кого є запитання?
дорогою нас об'їжджали.
Вы имеете в виду голых девушек, которые Путина встречали?
Прошу, прошу ваше.
Які
Эти, что ли, ваши
Секунду.
голих дівушек, це ви тільки, слухайте, це ваші
эмиссары?
Панове, до вас запитання.
еротичні фантазії в себе в Госдумі.
Это не мои, не мои, не мои.
Це... Я розкажу про ті акції, які ми проводили, коли приїжджав Путін, коли приїжджав Медведєв, коли приїжджав Гундяєв.
Дякую. Пане Андрію, дякую, ми вас почули. Ваше запитання, прошу.
Да даже если вы все выстроитесь и будете встречать Путина и Медведева, хоть десять дней вы это будете делать.
Питання, панове, до вас запитання.
Ради бога.
Все, крапка, крапка.
Моє запитання безпосередньо до учасників виборчого процесу, а саме, яким чином можна підняти рівень довіри серед у населення до місцевих виборів? І як додаткове запитання, чи є більш ефективніша система місцевих виборів, ніж мажоритарна, так? Щоб підвищила цей рівень довіри, як, наприклад, робить Німеччина, тобто ми всі знаємо, що європейські країни, для них найважливіші – це місцеві вибори. Дякую.
Звичайно, так. Ви знаєте, я, як будь-який киянин, на жаль, не зможу приймати участь в місцевих виборах, але в цьому є і позитив, тому що сьогодні київська влада, вона працює, ви бачите, кожен день, як це відновлюється, фактично відновлюється і міське життя, і вирішуються комунальні проблеми, таке інше. Але для мене головне те, що, знаєте, будь-які вибори – це розуміння розвитку громадянського суспільства і демократії. Ми мусимо сьогодні відтворити ту політичну систему, яка буде спиратись на людей, на наших виборців, яка буде давати можливість впливати на ті чи інші процеси на місцевому та на центральному рівні. Я двічі обирався в мажоритарному окрузі, за мене голосували люди. Я розумію, що таке мажоритарна система, і був проти тої пропорціональної системи, яку нам нав'язала та політична частина нашого суспільства. Але ми з вами відчули це. Ми можемо сьогодні зробити висновки, ми зможемо сьогодні додати кожному, що повинно бути. Я
Валерій Ілліч,
Я, я,
переконаний, що таким чином Україна буде розвиватись далі.
Валерій Ілліч, дозвольте уточнити. Ви сказали, як киянин, ви шкодуєте, що не можете взяти участь у виборах.
я от просто... Я абсолютно... От я хотів би сказати, як голова Київського осередку «Свободи», як киянин, ви говорите, що це
Це, але ж це руками партії влади були скасовані вибори.
Ви знаєте, ми отримали в Києві двічі, були дострокові вибори, так чи ні?
демократично.
Ми обирали з вами Київраду і міського голову, але ми побачили, до якого, скажімо так, фактично, до якої руйнації доведена була наша столиця.
Слухайте, ми зараз чуємо просто брутальну спекуляцію, що народний депутат
Але я, знаєте, розумію, що сьогодні наш ефір починався з
Секунду, секунду.
каже, що дуже я радий, що я не йду на вибори.
провокації. Я закінчу. Ви знаєте, я закінчую, шановний.
Тобто він фактично хоче взагалі всі вибори ліквідувати.
Я хочу сказати вам і вашим прихильникам, тому що вам не вдасться українцям, нашому миролюбивому народу нав'язати, знаєте, конфронтацію, ворожнечу не вдасться.
А вам не вдасться заборонити українцям ходити на вибори, як це ви заборонили в місті
Ми будемо працювати, ми будемо
Все.
Києві робити. Не вдасться вам цього зробити.
відновлювати демократію, ми будемо робити все інше.
Дякую. Пані Ірино, ви хотіли додати?
Ви знаєте, я дуже уважно, уважно слухала Валерія Ілліча, він дуже ніби так поважно говорить і докладно, але Валерій Ілліч забуває про те, що основна проблема цих виборів – це закон про вибори, завдяки якому і через який ви не можете оскаржити результати виборів. Найменша кількість міжнародних спостерігачів, територіальні виборчі комісії формуються переважно із членів парламентської більшості, з представників влади. Партія регіонів контролює ці вибори, і це треба розуміти, тому що зараз повідомлення із виборчих дільниць, із регіонів схожі на сводки фронтів. Ре... Кандидатів не реєструють, відмовляють в, ре... в реєстрації на незаконних підставах. От сьогодні колега Андрій розповідав про те, що в них в Тернополі страшні проблеми. Да в нас в усіх регіонах зараз страшні проблеми. І в Тернополі, і в Києві, і в Івано-Франківську, не кажучи вже про схід України.
Я окрему ремарку. Ви знаєте, пане Ірина, ви були поряд з Ющенком достатньо тривалий час. Ви нагадали шановному Ющенка, що він обіцяв в п'ятому році провести другий етап конституційної реформи і дати місцевому самоврядуванню більше повноважень і функцій, і фінансового забезпечення. Ви нагадали пану Ющенка, що він зобов'язаний був створити реєстр виборців ще в дві тисячі шостому році. Ви чомусь не схвалили закон про місцеві вибори тоді, коли були при владі.
Валерій Ілліч, я хочу вам нагадати, що коли ви були народним депутатом, ви рік блокували парламентську трибуну і жодного закону не можна було прийняти, можна просто до вас, Ілліч, звертатися.
А сьогодні звинувачуєте. Ні. Ви знаєте, ми сьогодні досягли того, я... Я перепрошую, ви жінка, ви не знаєте, незручно вас перебивати, але дайте я завершу, да?
Але пан Ющенко кожну свою, вибачайте, конституційну ініціативу виносив на реф...
<laughs> Давайте я завершу. Тому, тому ми, е, ми поновили мажоритарну систему. А що, знаєте, яке враження від вашого президента Ющенка, це можу пересказати словами вже,
Давайте так. Віктора
Давайте ми не будемо
знаєте, європейських
Андрійовича, Віктора Андрійовича тут в студії
переходити на
політиків, до речі.
немає.
персоналі,
І
Віктор Андрійович тут в студії
Валерій Ілліч.
всі люди це добре знають.
немає. Я прошу на цьому поставити крапку. Наступне запитання. Святослав Смолянінов. Прошу. Прошу ваше запитання.
А, э, господин Константин, у меня к вам вопрос. Я сам выходец из Крыма, из Симферополя, Севастополя, но при этом глубоко изучил Россию. Вот скажите, вопрос Украины не России абсолютно не стоит. А вот скажите мне, пожалуйста, что такое Россия? Язык взяли у болгар, так? Герб взяли у Византии, даже матрешки взяли у Японии. Что такое Россия? Россия как понятие, даже само слово «Россия» — это греческая трансформация слова Рось, Русь, которая является центральной Украиной.
Екатерину привезли, наверное, из Германии, да, из Пруссии.
Я, и у меня вопрос к господину Константину, а не к вам. Поэтому, вот честно, у меня вопрос такой. Что такое Россия? Даже религию, даже религию взяли из...
Значит, язык, молодой человек, у вас как зовут, извините?
Ну, это нормально. Это. Святослав.
Святослав.
Да.
Начнем с того, что язык, на котором мы сейчас разговариваем с вами, и это показывают исследования ученых, наиболее видным из них был князь Трубецкой, эмигрант, который в Париже после эмигра...
Да.
в, в, в эмиграции в двадцатые годы опубликовал несколько статей, в которых доказывал, что наречие или язык, на котором мы сейчас говорим, это язык Малороссии времен объединения Украины с Россией, середины семнадцатого века. Вот этот язык через выпускников Киево-Могилянской академии Через священнослужителей, которые тогда в основном, надо это отметить, готовились прежде всего здесь, в Киеве. Вот он распространился по всей России, вызвал конфликт. Если вы знаете эту историю, конфликт между Никоном и протопопом Аввакумом.
Так.
Аввакум отстаивал старую транскрипцию русского языка, а Никон усвоенную, благодаря в том числе выпускникам Киево-Могилянской академии, новую. Очень странно, когда сегодня здесь люди, сидящие и не помнящие родства, начинают рассуждать о том, что мы два разных народа, всегда были, у нас разные пращуры и так далее. У нас одни и те же.
Це відверта брехня.
Поэтому я вам хочу...
Це відверта брехня.
Так, вот, а, с, вот с этими, с этими господами, с этими господами мне говорить не о чем.
Затулін, припиніть розповсюджувати брехню. Ви персона нон-грата і будете нею завжди. Ні, це, це абсолютна брехня, яка будується на тому, що Росія свою імперську ідеологію будує на тому, що Україна – це її колонія.
А я вам как историк говорю, а не... Да, да, давайте, давайте. Так вот я вам хочу сказать, что болгары тут абсолютно ни при чем.
Так от, коли Україна не є в складі Росії, це для них найбільша травма.
Значить, секунду. Пане Андрію, пане Андрію, по-перше,
І Україна вже
Это вообще, это вообще
по-перше, зараз...
ніколи не буде в складі
Пане Андрію,
у нас в
нашої імперії.
по-перше,
От затямте це.
парламенте этим занимается парламентский пристав.
по-перше,
Можно?
Так вот я вам хочу сказать, что я просто хочу, за, я хочу закончить,
по-перше, зараз Костянтин Федорович не персона нон-грата, і сюди ми його запросили як депутата
Буде,
раз вы мне задали
Держдуми.
буде персона
вопрос.
Я хочу, щоб, я хочу, щоб
нон-грата, це питання часу.
Ваш
Він уже стільки
це було
вопрос
разів...
озвучено.
абсолютно в этом отношении
Четвертий раз.
Дякую. А, Костянтин Федорович,
не точный, ибо ничего мы у болгар в этом плане не заимствовали.
Добавить можно? Добавочку.
Болгары — это народ тюркского происхождения изначально,
Як і ви.
Добавочку.
доб...
который переселился в Болгарию с Урала.
Як і ви. Як і ви.
Пожалуйста.
Два вопрос.
Прошу, прошу, можете свій коментар, так.
Маленький ком- гос...
Я славянился.
Да, господин Константин, такой вопрос. Почему что в семнадцатом веке на территории современной, условно говоря, Российской Федерации владели русским языком, ну, примерно, ну, народ, который там жил, знал только десять-двадцать русских слов.
Да вы, вы начитались глупостей, насколько я понимаю, и эти
Потом, можно... Подождите. Да я могу вам потом передать эту
Ви не ображайте людей.
глупости вам кто-то в голову вдалбливает.
информацию.
Так, панове, давайте ми зараз будемо про майбутнє говорити, не про минуле.
Позвольте мне вам ответить как выпускнику исторического факультета и
Все, все. Дякую.
Кафедри ка пе ес ес.
выпускнику аспирантуры исторического факультета Московского университета.
Історія ка пе ес ес.
Константин Федорович, коль, коль мы уже о языках заговорили, позвольте спросить.
Нет, нет, нормально.
Вы настаиваете на принятии закона о языках в Украине, в уравнивании в правах украинского и русского языков.
Да, пожалуйста. Это не я настаиваю, я лишь оцениваю тот факт, что закон о языках
Не считаете?